Сьогодні в нас на відеоогляді ракетка для гри в падел теніс від бренду Bullpadel, модель Flow. Bullpadel Flow – це високоякісна ракетка для падел тенісу, створена для тих, хто шукає ідеальне поєднання комфорту, контролю та маневреності. Ця модель вирізняється своїм сучасним дизайном та інноваційними технологіями, забезпечуючи відмінні характеристики для гри. Характеристики ракетки. Матеріал рами – вуглецеве волокно, карбон, що забезпечує міцність та довговічність. Матеріал поверхні – вуглецеве волокно для покращеного контролю та точності ударів. Ядро – мульті-ева для відмінної амортизації та комфорту. Вага – близько трьохсот п'ятдесяти — трьохсот шістдесяти п'яти грам, що робить ракетку легкою і маневреною. Баланс – медіум, що забезпечує рівномірний розподіл ваги для потужних та точних ударів. Товщина – близько тридцяти восьми міліметрів, що є стандартною для падл ракеток. Bullpadel Flow підходить як для професійних турнірів, так і для регулярних тренувань, забезпечуючи стабільну якість гри. Комфорт та контроль. Ергономічний дизайн та високоякісні матеріали забезпечують комфортне використання та точний контроль над м'ячем. Універсальність. Ідеальна для гравців різного рівня, від любителів до професіоналів, завдяки своїй універсальності та чудовій продуктивності. Дизайн. Стильний та сучасний дизайн, спеціально розроблений для жінок, додає естетичну привабливість ракетці. Технології. Air Racket Channel покращує аеродинамічні характеристики ракетки, збільшуючи її швидкість та маневреність. Carbon Tube – рама з вуглецевого волокна, що забезпечує максимальну міцність та стабільність. Мульті-ева – шари різної щільності в ядрі ракетки, що забезпечують відмінну амортизацію та точність ударів. Купити ракетку для падел тенісу Bullpadel Flow зі знижкою за промокодом К Р С П п'ятдесят тринадцять ви зможете в інтернет-магазині залізко шоп крапка ком крапка ю а. Також ви зможете отримати відповіді на свої питання по підбору ракеток для таких видів спорту, як падел, сквош, настільний теніс, бадмінтон та піклбол, а також всіх доп. Аксесуарів в наших доброзичливих та, саме головне, професійних менеджерів.